Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – живлення тварин. Живлення тварин – це процес надходження в організм готових органічних речовин, які є джерелом енергії та будівельного матеріалу для синтезу власних органічних речовин. Таке живлення називають гетеротрофним, а організми з таким живленням – гетеротрофами. Тварини є типовими гетеротрофами, як і гриби та більшість бактерій. На відміну від гетеротрофів, автотрофні організми, рослини, ціанобактерії і фотосинтезуючі бактерії здатні самі для себе з вуглекислого газу і води утворювати органічні речовини. Але ж гетеротрофне живлення властиве і рослинам. Щоб зрозуміти це твердження, пригадаймо, на яких ґрунтах краще ростуть рослини. Звісно, на ґрунтах із підвищенням вмістом органіки. За допомогою коренів рослини поглинають не лише мінеральні, а й органічні речовини, як це роблять тварини та гриби. У рослинному світі є комахоїдні рослини або рослини-хижаки – росянка, жирянка, непентес, венерина мухоловка та інші, як і тварини, здатні ловити й перетравлювати здобич, всмоктувати і засвоювати органічні речовини зі своїх жертв. А ще є рослини-паразити, наприклад, Петрів хрест, вовчок, чи рослини-сапрофіти, наприклад, гніздівка звичайна чи ялинник звичайний, живлення яких також гетеротрофне. Виникає питання, чим гетеротрофне живлення тварин відрізняється від гетеротрофного живлення рослин? Відповідь на це питання залежить від того, що є джерелом енергії для утворення органічних речовин. Гетеротрофні тваринні організми поглинають енергію, що виділяється при окисненні готових органічних речовин – вуглеводів, жирів та білків. Ці ж сполуки є для них і джерелом будівельного матеріалу, який використовується для відновлення та побудови нових клітин і тканин. А для гетеротрофних рослинних організмів джерелом енергії є сонце, яке забезпечує їх або рослин, на яких вони паразитують, чи рештки, яких використовують світло для здійснення реакцій фотосинтезу. Саме цей процес і є основою відмінностей гетеротрофного живлення рослин і тварин.
Готові органічні речовини можуть надходити у тваринний організм із зовнішнього середовища разом із їжею. Це так зване екзогенне живлення. Або із запасів самого організму – ендогенне живлення. Ендогенне живлення особливо добре розвинене в тих тварин, які живуть у несприятливих умовах. Вони здатні нагромаджувати запаси поживних речовин у певних тканинах та органах. Наприклад, ведмеді накопичують значні запаси жиру в підшкірній клітковині, тушканчики в основі хвоста, верблюди в одному чи двох горбах. У тваринному світі є два шляхи екзогенного живлення. Першим є шлях, за якого поживні речовини надходять в організм у розчиненому стані шляхом всмоктування через поверхню тіла. Таке живлення спостерігається в паразитичних червів, наприклад, ехінокок чи ціп'яків, а також у багатощетинкових помпейських червів та інших. Як правило, ці тварини не мають травної системи. І другий шлях – це надходження поживних речовин у складі твердої, неперетравленої їжі в організм через травну систему. Таке живлення властиве для більшості тварин. Після того, як їжа потрапила в організм тварини, відбувається її перетравлення і розщеплення складних речовин на простих. Такі сполуки всмоктуються, потрапляють у кров та лімфу і транспортуються до живих клітин, де й відбувається їхнє перетворення. У клітинах відбувається два основні типи таких перетворень. Перше – це створення власних речовин організму, і друге – це розщеплення складних речовин із виділенням енергії, необхідної для життя. Після цих перетворень із клітин організму виводяться продукти обміну, наприклад, вуглекислий газ, вода та інші. Основним джерелом їжі для багатьох тварин є різні рослини: водорості для рослиноїдних риб, листя дерев для жуків-листоїдів, кора дерев для бобрів, насіння і плоди для птахів і ссавців тощо. Ця їжа легкодоступна. Її багато, але єдиною проблемою для тварин, які її споживають, є важко перетравлюваність через високий вміст целюлози. Рослиноїдні тварини часто живляться певними видами рослинної їжі. Наприклад, сумчастий ведмідь Австралії, коала поїдає листки певних видів евкаліптів, а попелиці, деякі комарі, клопи живляться лише соками рослин. У рослиноїдних тварин називають фітофагами.
Для багатьох тварин їжею є інші тварини. Ця їжа високопоживна, але її не так легко здобути. Леви, тигри, гепарди та інші хижі тварини витрачають багато енергії на те, щоб наздогнати, упіймати, перемогти і убити свою здобич. Хижаки спеціалізуються на тваринній їжі, і це відображено в їхніх назвах: птах-бджолоїдка, тюлен-крабоїд, змія-яйцеїд, яструб-осоїд тощо. Є серед цієї групи тварин і такі, що живляться поживними речовинами жертв, не вбиваючи їх. Наприклад, п'явки, вампіри, постійні клопи є кровосисними видами. Усіх тварин, які живляться тваринною їжею, називають зоофагами. Є серед тварин мікофаги – це види, що живляться грибами, наприклад, личинки комарів, ґрунтових кліщів, і бактеріофаги – види, що споживають бактерії, наприклад, ґрунтові нематоди, глибоководні черви. Джерелом поживних речовин для окремих тварин є відмерлі рештки рослин і тварин. У природі такі організми є санітарами місця існувань, а в науці їх називають сапротрофи. У цій групі є істоти, які живляться мертвою деревиною, наприклад, личинки жуків, послідом тварин, наприклад, жуки-гнойовики, мертвими тваринами, жуки-гробарики чи личинки мух, рештками, які почали перегнивати, наприклад, дощові черв'яки, морські огірки, голотурії. Організми, що споживають подрібнену органіку, називають детритофаги. Організми, що споживають послід тварин, називають копрофаги. І організми, що споживають трупи тварин, називають некрофаги. Серед тварин можна відшукати і таких, що в своєму живленні співіснують з іншими організмами. Їх називають симбіонтами, а їхнє живлення симбіотичним. На відміну від вільноживучих, ці тварини залежать не лише від умов середовища, але й один від одного. Ця залежність може бути вигідна одній стороні або бути взаємовигідною, тому виділяють кілька видів такого живлення. Наприклад, актинія, яка живе на черепашці рака-самітника, живиться рештками його їжі. Таргани й терміти співіснують із джгутиковими твариноподібними, які живуть у їхньому кишечнику і живляться речовинами їхньої їжі. Аскарида людська в тонкому кишечнику живиться їжею людини, завдаючи їй при цьому шкоду.